Привіт усім! Сьогодні хотів би поговорити про MBT-B. Це нова десяточка наша. Дехто вважає її надто імбовою, я ж вважаю таким середнім таким збалансованим танком, якого є можливість накидувати, але ця можливість у вас буває раз там, блін, в 5 боїв. І з-за цього, ну, середній гравець, можливо, його не реалізує, а от скіловічки доволі таки непогано можуть на ньому реалізовуватися за рахунок того, що вони знають таймінги, позиції. Ну і банально цей танк не пробачає, якщо якийсь танк, скажімо так, вийшов в прокатку без якогось укриття. Отже, ми маємо касету з 6 снарядів. Вони вистрілюються по 2 штуки з інтервалом в 0,5 секунди, тобто ми маємо таких 3 залпи по 2 снарядіка. З альфою 400, тут з польовою модернізацією у мене 405, ну, з пробиттям на голді всього 305 мм, це дуже погано. Тут ББшку можна навіть не дивитися, 260 це ніхто ними грати не буде. Фугаси також, вони такі середні з пробиттям 600, ой, перепрошую, з пробиттям 60 і з альфою 515. Отже, ДПМ у нас 2900, як бачимо, кидешимося ми 44 секунди, от всій от збірочці. По хпшкам. Звісно, що якщо поставити додатково в слотік на загартування, ми будемо мати 2340, це, в принципі, нормально. Але я також рекомендую вибрати все на комфорт стрільби, якщо вам там потрібно буде кемпити, і це не маленька карта, там де, грубо говоря, треба лишні ХП. Ну, але це вже, як то кажуть, вибирати суто вам. З турбінкою відрухається 55 вперед, 18 назад. Маскування немає, огляду 437 метрів. Але я собі тут погіршив огляд за рахунок того, що покращив ось цю от польову на оглушення від арти, того що переважно буду грати на ньому в рандомі, поки що не потрібно нічого, скажімо так, міняти. По польовій вибрав збереження набраної швидкості, вибрав тут від розміру кола зведення, це ми зробили тут 0,3, по суті. Тут час зведення ми ним жертвуємо. Тут я нічого не обирав, і на четвертий я вибрав швидкість, ой, перепрошую, ХП і розмір мінусу до розміру кола зведення. Тобто другою тичкою ми, можливо, таки почнемо попадати. Ну що ж, давайте переглянемо вже сам бій.
Отже, як бачимо, ми попадаємо на новий Енськ. Дуже мною нелюбима тепер мапа стала, тому що старий Енськ я розумів, як грати, я вмів його грати, мені, в принципі, було без різниці, які тут ріспи. А зараз тут, ну, поки що твориться максимальна вакханалія, тому що всі їдуть ось на цю от зеленочку. Проїде вас, скажімо так, більше тяжів, чим потрібно на цю зеленочку. Ви місто просто в нуліну програєте, тому що тут в місті, якщо вони піджимаються під вас, ну це майже похорони. Отже, зацілюємо ми тут прокаточки в надії, що когось ми тут таки зацепимо, але, на жаль, ніхто тут агресивно не під'їжджає, не пікає і тому подібного. В принципі, тут вже мені починає ось цей от покемон на базіку заважати. Я йому, звісно, в м'якій формі це стараюся пояснити, але в нього приступ якоїсь епілепсії, і він починає мені просто заважати. Мені цей союзник, скажімо так, не подобається. Також любов саме MBT-B до ФВшок, це є, типу, дуже велика. В принципі, я тут боявся, що мене десь сама бабаха заціла, але бачу, що Е77 вона тут відкидує. Чи пробую я тут щось нащупати цю бабаху? Бачу, що нашого 277 прям таки, як то кажуть, група захвата вже виїхала. Ось 18 назад, це тут, в принципі, трошечки недостатньо, не хватило на цього, щоб догнати цього концептика. І, в принципі, будемо зараз пробувати реалізувати свій барабанчик. Бачимо, тут 780 прям таки пробує закатує, відкатує. Ми тут другою чисто з вертухи даємо йому в башню, його міліпіздріческу. Ну і ось спробую заїжджати йому чисто в спину, добиває його. Дали ми тут 2000. Скажу я вам так, що якщо у вас не буде таких ситуацій в упор, де ви будете давати ось цих от 2000 своїх, і бажано такий же самий реалізувати барабан другий, то ви ніколи не побачите адекватний середній урон на цьому танку. Кімпити здалеку, ну це не про цей танк, я вам це вже, скажімо так, покажу в бою, що він максимально може не попасти як першою, так і другою попасти. Типу, тут цей танк дуже-дуже рандомний. У нас є рандомчик з плюс-мінус 25 по всьому, так тепер ще й зробили рандомний танк, який, як то кажуть, плюс-мінус 100 вірогідністю може як попасти, так і не попасти. Бачу, тут 277 десь мав би проїжджати, рухатися. Ну, і як то кажуть, 277 тут трошечки, трошечки хлопець. Бачимо, що не очікував мене тут побачити. Трошки він приунив від того, що не побачив більше свого ХП.
Закидуємо ми тут ще єпіся, робимо його шотним. Цей, до речі, єпісь. Такий зараз. Я не пам'ятаю, чи це цей, чи це другий. З нами буде грати в такі Mind Games. Отже, накидали ми тут вже 4000. Розумію, що наша ТВПшка зараз відкисне, і в них там буде прям максимальна перевага. Але також не розумію, де в них бабаха, де в них ці от всі ПТшки, які, ну, звісно ж, з каменем кущом на геніальній зелені, дякуючи розробникам, не буде світитися. Я взагалі не розумію, на що цей Енск було переробляти, як він, ну, адекватно грався. А на рудниках вони роблять просто, ну, якусь непотрібну позицію і нічого не хочуть міняти. Хоча рудники якраз потрібно таки було забрати з цього маппулу, а Енск лишити, як він грався. То що на СТшках, що на ЛТшках, там можна було десь себе реалізувати. А от на рудниках, ну, хлопці, якщо ви не на важкому танку з башнею, то вам по факту нічого робити на рудниках, тому що навіть не так, якщо вони на арті проти десяток, то вам там взагалі нічого робити, то що арта там це люто. Отже, по бою бачимо рахунок 6-10. В принципі, наша команда, ну, так очікувано зливається все. Я тут роблю помилку, до речі, що міг засвітитися зараз від їхньої кімпи ось тут, от, яка є і чекає. Тому що цей заборчик ще мене приховував, а так як я його поламав, то міг таки зробити якийсь льогонький підсвіт. Думаю, тут є 77-го цього підкемпити якось, щоб, скажімо так, ось першою ми тут в вертушку попали. Пробує тут грілька зацілити, але спойлер, він мені зможе дати перший. Пробує тут цього фоша якось рятувати, спасати. Тут єпісь засвічується. Ну і поки в такій напівпозиції хочу роздамажити ось цих покемонів на цих. Ось тут другою закинули. І дивіться, що буде зараз бабахою. Бам-бам. Бабаха тут поки вицілила, ми вже даємо 5700. Тут, до речі, я не пам'ятаю, да, таки получаю від гріля, лишаюся з 500 хп. Ну, я розумію, що мені потрібно максимально зараз уїжджати, продавати своїх, скажімо так, тімейтів, тому що я тут поки що кадешний, нічого вивести не можу. Ну і, в принципі, вони розтягнули цю мапу, зробили цю ЖДшку настільки великою і неіграбельною, що, ну, я не розумію просто, на що було це от робити. Можна було б додати просто по одному квадрату там додаткових тих пару доміків тут, от, щоб можна було щось більше дефатися, сейвитися, типу, від цього. От. Зробити трошки ширшим, нехай трошки ширше ЖД, Нехай. І просто ось так от відділити, щоб можна було тут от пару танкам якихось там ЛТшок проїжджати, щось там робити, чудити. Но нащо було ось цю частину додавати мапки? Ну, це для мене загадка лишається. Отже, пробую я тут якраз бачу грілька, якраз бачу, як він тут закатується, даємо йому ідеально просто ловом на каточок, що він не може в нас вивернути. Лишаюся я тут з, по суті, однією пайкою. Думаю, що це робити. На мене буде їхати Єпісь, на мене буде їхати Шкода, на мене буде їхати ФВшка. Ну і будемо якось пробувати розігрувати, мансити 30 секунд. І тут прям, я не знаю, якимсь чудом я засвічую Єпіся. Він не світиться, він поки що не розуміє, де я, по суті, буду. Поки що він мене не спотає ніяким чином. Ну і я ось так от такими мансами просто від нього тікаю. Він дуже швидкий, на диво, що моєї максималочки просто не хватає, щоб... Ну це стежка, це от по факту динаміка стежки. А ось це от, що в мене є, це динаміка якоїсь крінжатінки. Пробую я тут от щось його, скажімо так, розводити. Розумію, що він... Оп! Що він мене з однієї тички не забирає, спотаю я тут другого, маю на увазі засвічую. Ну і зараз буду пробувати якось ще його підловлювати, цю шкоду. Розумію, що вона має тут, от, в принципі, виїжджати. Ну да, він мене перехитрив тут. Даємо йому одну, на жаль, другу. А ні, ми закидаємо там чисто дві. 859, 7600 шкоди. В принципі, на цьому завершується наш бій. Ну, по суті, ось така от наша МБТБшка. В дечому вона програє, тому що ви не можете запушити фланг, ви не можете в соло там видавити якихось тяжів, тому що у вас абсолютно немає броні. Ви мусите грати від союзників. І в чому сама сила того, що якщо ви розумієте, куди перекочуватися, там, з флангу на фланг, якісь простріли знаєте, то, звичайно ж, ви зможете її реалізувати. Що ж, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео. А також не забувайте протискати вподобайки під цим відео.